Вітаю всіх підписників і гостей каналу в моєму затишному куточку. З вами Інеса. Ще вчора я хотіла зробити відео, мене одна підписниця запитала, як я в'яжу гачком цей візерунок плетіння таке, я рукава в'яжу. І хотіла зв'язати, але зробити відео, але вчора був такий гарний день, і ми з сином вирішили піти на віадук. Він такий, ну, просто грандіозний, такий великий, така мощ, така міць. Це, ну, збудовано декілька століть тому назад, але воно досі працює і воно дійсно грандіозне. Враження неймовірні, я хочу з вами теж з ними поділитися, бо воно клас, клас, класнюче таке. Вот. А потім ми перейдемо з вами на іменно відео цього, що я зараз запишу, як в'язати гачком це плетіння. Ви готуйтесь, беріть чай, каву, беріть гачок, якщо хочете, беріть нитки. І після буквально хвилинки нашої подорожі я запишу майстер-клас, як в'язати цей візерунок. Він дуже легкий, він дуже простий, його зможуть в'язати абсолютно всі, навіть починаючи гачківниці. І влаштовуйтесь зручненько, але не забудьте підписатися, поставити лайк, бо потім забудете. І я дуже вас прошу, в кінці напишіть коментар, як ваше враження, легкий візерунок чи не легкий, справитесь ви чи ні. І щоб ми з вами не загубились, ви, будь ласка, підписуйтесь. Дякую, починаємо. Це акведук, це перше це ЖД, а наступний мост — це акведук. Зараз ми подивимось цю мощну забудову, яка вона дуже класна. Не знаю, цей мост просто щось. А оце акведук. Я не знаю, як це працює, але тут річка протікає маленька, а зверху акведук. Така височінь і такі джунглі. О, навіть вода протікає зверху. Акведук протікає. А це вже залізнодоріжний міст. Клас.
Да. Зараз будемо підніматися вгору на цю красоту. Я дивлюсь, що вони майже однаково зроблені, що цей міст, що цей акведук. Тут якось воно дуже схоже. Але знаєте, що мені подобається? Оці спеціальні доріжки для велосипедів. Ті, хто хоче попіднятись вгору, <laughs> ті хочуть спуститись, щоб по цим сходинкам було зручно, зроблено спеціально такі для велосипедів. Боже, який тунель! Клас! Оце джунглі! Класно так! Ой, прохолодний такий жаркий день, але тут дійсно дуже гарно. Так, от ми звідти піднялись. І от ми вже на цьому акведуку. Він тягнеться, кажуть, від самого Глазго. Від самого Глазго по горі. Вон поїзд пройшов. От ми там були внизу, за тим вагончиком, на тій стороні. А тепер ми тут наверху. Класно. Ми бачили тут човен плив з туристами. Теж класно. Да ні. Так що тут дуже цікаво. А от оця кладка залізнодорожнього мосту. Як це зроблено, я не знаю. Але дуже цікаво. Але дуже цікаво. Така махіна, така велич. Ви знаєте, таке відчуття, як я колись перший раз була на пірамідах Єгипті. Тоді було таке відчуття причасності до якоїсь величі, до якоїсь такої Я не знаю, це... Ой, рибка круги пускає. Вот. Ну, було класне таке, махіна така, оце велич віків, років. І це дійсно було прикольно. Ну і тут так же само. Цьому мосту дофіга років. Щось навіть не кажуть, скільки вони знають, скільки він бачить його, але він побудований, тягнеться і тягнеться до самого Глазго і так от по висоті. От як можна? Ми на такій височині, і як це підняти цю воду, щоб вона ще й пливла, розумієте? Вона ж ще й тече, вона ж тече, то звідки вона тече? І це ж десь вона має набиратися. Ну, неймовірно, просто прикольно. Так що отак, вітаю вас. О, дані в телефоні, як завжди. Без телефону жити не можемо. Да. Все тоді. Дякую вам за присутність з нами. А от хтось займається екстремальним видом спорту. Бачите, горочка на криші. Хтось, мабуть, там з'їжджає, бо це дійсно дуже прикольно. Ну, хтось екстремал такий. Це не ми, точно.
А зараз ми з вами спробуємо пров'язати взірець, той, котрий я в'яжу, тим малюнком, котрий я в'яжу рукава, жовті такі. Воно нагадує таке пліттю, ну, тин такий, так? Рогожка. Значить, для цього ми набираємо, має бути кратно двом. Кількість повітряних петелек має бути кратно двом. Набираємо, ну, я набираю на даний взірець 22 петельки. 1, 2, 3, 4, 5, ой, <laughs> 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Значить, перший ряд у нас виходить як установчий ряд. Зараз ви зрозумієте, чому. Підготовчий, установчий. Набрали. Тепер маємо підняти для першого разу 5 повітряних петелек підйому. Ставимо пальчик сюди, щоб ми не переплутали, і в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5. Робимо стовпчик з двома накидами в ту петельку, де ми тримали пальчиком, і пров'язуємо стовпчик з двома накидами.
І сусідній ще один стовпчик з двома накидами. Тобто попарно, воно буде працювати попарно. Дві повітряні петельки, рахуємо 1, 2, в третій встромляємо, пров'язуємо 2 стовпчика з двома накидами. Це у нас установчий ряд. Ми зараз підготуємо для нашого візерунку. Дві повітряних, в третю встромляємо, пров'язуємо 2 стовпчика з двома накидами. Я вже 3 зробила, нічого собі, захопилася. Значить, опять дві повітряних, 1, 2, в третю встромляємо, пров'язуємо ще 2 стовпчика з двома накидами. І так до кінця ряду. Дві повітряних, 2 стовпчика з двома накидами. До речі, цим візерунком можна в'язати все, що завгодно, навіть шарфики, шалі. Так, і останні 2 стовпчика з двома накидами. І тепер дивіться, що ми робимо. У нас виходить візерунок вот он, а оце краєва. З цієї сторони ми так само пров'язуємо одну повітряну і стовпчик з двома накидами, але це тільки один раз. Наступного разу ми будемо краєві робити звичайний стовпчик з накидом, тому що тут всі мають бути однакової висоти. Набираємо 4 повітряних, 3 підйому і одна, як горизонтальна, четверта. Повертаємо по годинниковій стрілці і робимо 2 накиди. Дивіться, тепер ми маємо пров'язати 2 стовпчика з двома накидами, але ми маємо пров'язати випуклий стовпчик. Що це таке? Це треба гачок ввести в цей, зверху вниз і витягнути вверх. От, ми охоплюємо цей стовпчик нашим гачком, обнімаємо, хапаємо ниточку і витаскуємо сюди. І тут тепер пров'язуємо звичайний стовпчик з двома накидами. Другий стовпчик пров'язуємо так само зверху вниз вверх, захопили ниточку, витягнули і пров'язали стовпчик з двома накидами. От у нас вийшло таких дві високі бороздочки. Дві повітряних петельки, і тепер нам треба пров'язати вогнутий стовпчик. Для цього ми робимо знизу гачок, встромляємо вверх, Охоплюємо цей стовпчик і вниз опускаємо гачок. Захоплюємо ниточку, витягуємо і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. І ще раз два накиди знизу встромляємо, охоплюємо, от, опять вниз, вверх, вниз. Хапаємо ниточку, витягуємо, от воно так виходить, і пров'язуємо звичайний стовпчик з двома накидами. От у нас виходить так, це випуклий стовпчик, це вогнутий стовпчик. І так до кінця ряду. Дві повітряних, був вогнутий, тепер два випуклих. Зверху вводимо вниз. Так, і ще зверху вниз і вверх. Захопили ниточку, пров'язали стовпчик з двома накидами. Дві повітряних, вогнутий ми знизу вверх вниз, охопили ниточкою і зробили вогнутий стовпчик. І другий такий же самий. Це у нас перший ряд малюнку. Дві повітряних, тепер випуклий стовпчик один і випуклий стовпчик другий. Два випуклих стовпчика. Бачите, у нас вони чередуються. Випуклий, вогнутий, випуклий, вогнутий, випуклий і зараз останній вогнутий, але дві повітряні не забуваємо. Так, пров'язуємо. І зараз буде маленький нюанс, той, що не було в першому встановчому рядку. Так як у нас стовпчики йдуть з двома накидами, вони нібито високі, але за те, що ми беремо аж знизу, вони виходять в ітозі невисокі. Тому краєвий стовпчик, це тільки перший у нас був з двома накидами. Всі остальні ми робимо з одним накидом, щоб вони так, одна горизонтальна і один стовпчик з накидом, крайове. Бачите, воно тоді виходить одного розміру з цими стовпчиками. А якщо ми будемо робити з двома, воно буде трошки якби клішоне таке. Значить, робимо 4 повітряні петельки, повертаємо. Другий ряд малюнку ми завжди в'яжемо так, як виглядає. Зараз у нас виглядає випуклий стовпчик, то ми беремо два накиди, пров'язуємо випуклий стовпчик. Як виглядає, так і в'яжемо. Другий,
Дві повітряних. Тут у нас виглядає вогнутий. Пров'язуємо два стовпчика з двома накидами вогнутих. І тут вогнутий. Ой, щось у мене ниточка закінчилась. О, оце сюрприз. Ладно, давайте я його так швиденько зав'яжу. Щось неочікувано. Странно. Так, зробимо найменший тут вузлик. Це на даний момент нам головне, що візерунок. Так, дві повітряних. Тепер, як у нас виглядає випуклий, пров'язуємо два випуклих стовпчика. О, якраз цей вузлик зав'язався у нас, бачите, як гарно. І тепер що? Другий так же само випуклий. Дві повітряних. Який стовпчик? Вогнутий. Значить, ми пров'язуємо вогнутий. Другий теж вогнутий. Дві повітряних, випуклий. Виглядає випуклий, пров'язуємо випуклий. Другий випуклий. Привіт. Дві повітряних і останні два стовпчика вогнутих, так? Одна повітряна і звичайний стовпчик з одним накидом. От. Перевертаємо на лицьову сторону. Звідки ми знаємо, що це лицьова? У нас тут кінчик залишився ниточки. От у нас така вийшла плетеночка. Але тепер ми маємо поміняти містами в шахматному порядку. Пров'язуємо 4 повітряних, 1, 2, 3, 4. І третій ряд ми вже робимо в шахматному порядку. Не забуваємо, кінчик нам каже з правої сторони, що це лицьова сторона. Тепер ми в шахматному порядку маємо пров'язати два стовпчика з двома накидами, але вогнути теж ми робимо тепер знизу, охоплюємо, хапаємо ниточку і пров'язуємо вогнутий стовпчик з двома накидами. Другий так само. Дві повітряних. Тепер ми в'яжемо тут, який у нас були вогнуті, тепер ми тут пров'язуємо випуклі. Поміняли місцями.
Дві повітряних. Тепер тут який був випуклий, робимо вогнутий. Заскочило. І ще один вогнутий, дві повітряних, випуклий. І ще один випуклий. Дві повітряних. Тут у нас випуклий, значить робимо вогнутий. Стоп, накиду не вистачає. Вогнутий, другий вогнутий. Дві повітряні. І останній у нас тут вогнутий, значить ми пров'язуємо випуклий. Так, випуклий, одна повітряна і звичайний стовпчик з накидом. От у нас одна повітряна і наступну встромляємо, пров'язуємо стовпчик, просто стовпчик з накидом. Далі перевертаємо на виворотню сторону і з ізнанки ми пров'язуємо так, як воно виглядає. Ох, що ж мені так не повезло з цим? Щось невдалий моточок взяла. Так, пров'язуємо виворотню сторону так, як виглядає. Перепрошую. 4 повітряні, 1, 2, 3, 4. Тепер виворотня сторона, як виглядає вогнутий, пров'язуємо вогнутий. Другий теж вогнутий. Дві повітряні, вогнутий. Ой, два. Випуклий виглядають, пров'язуємо випуклий. До речі, дуже гарний візерунок, нічого на ньому не видно. Так, зараз ми його тут пров'яжемо. Ніхто не буде бачити, що у нас тут вийшло не так, так? От. Ще один випуклий, дві повітряні. Тепер пров'язуємо вогнутий, тому що виглядає по виворотній стороні, як виглядає, так і пров'язуємо вогнутий. Ну, що ти до мене причепився, як отой котик? Дві повітряні, виглядає випукле, пров'язуємо випукле.
Дві повітряних, виглядає вогнутим, пров'язуємо вогнутим. Дві повітряних, останні два випуклий, пров'язуємо випуклий. Одна повітряна і звичайний стовпчик з накидом. Дивіться, із-за того, що ми робимо стовпчик з накидом, у нас висота края не міняється, вона така сама, як і висота полотна. Значить, навіть і вузликів не видно. Тепер що ми робимо? Пров'язуємо 4 повітряних, 3 вверх і 1 горизонтальна, повертаємо. Перший лицьова сторона, що ми робимо? Знову міняємо наші стовпчики. Якщо тут виглядає випуклий, пров'язуємо, вогнутий, пров'язуємо випуклим. Так, дві повітряних, виглядає випуклий, пров'язуємо вогнутим. І ще один вогнутий, дві повітряні, вогнуті, пров'язуємо випуклий. Міняємо в шахматному порядку. Дві лицьові, який випуклий, пров'язуємо вогнутий. Ось цей котенок у мене тут сидить під руками, заважає мені в'язати. <laughs> Так, дві повітряні. Тепер пров'язуємо тут вогнутий, пров'язуємо випуклий. Другий так само випуклий. Дві повітряні, випуклий, пров'язуємо вогнутий. І ще один вогнутий. Одна повітряна, звичайний стовпчик з накидом.
І от у нас, ви бачите, який вимальовується такий гарний візерунок плетіння, як рогожка. Якщо вам подобається, залишайте собі на замітку, залишайте в закладках і, будь ласка, користуйтесь куди завгодно. Я думаю, що навіть якщо взимку зв'язати з ангорової нитки шарфік, він буде ніжний і цікавий, дуже цікавий буде. Ну, в принципі, вам вирішувати, де ви будете використовувати цей малюнок. Мені здається, він дуже цікавий, але дуже при цьому простий, що мені дуже так само подобається. Прості речі, не складні. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, я буду вам дуже вдячна за підтримку цього каналу. І зустрічаємось в наступних наших відео. На все добре, до зв'язку!